Смак родом з дитинства. Зараз будемо готувати. І для початку розігріваю олію та обсмажую цибулю до прозорості. Яловичину нарізаю тоненькими смужками і додаю до цибулі та обсмажую хвилин 15. А поки натираю моркву, яку теж відправляю до м'яса і смажу ще 5 хвилин. Тепер черга томатної пасти. Її теж треба обсмажити, а потім додати спеції. Зі спецій використовую сіль, цукор, паприку, чорний перець і лавровий лист. Тепер м'ясо заливаю окропом. У мене приблизно 1 кг яловичини, і я додала десь 1 літр води. Тушкую на повільному вогні не менше ніж 1,5 години. Це залежить від віку корови. Можливо, знадобиться і більше часу. А поки на сковороді обсмажую 1 столову ложку борошна до золотистого кольору і характерного запаху. Щоб у гуляші не було грудочок, трохи води додаю прямо в сковороду. І вже ось таку однорідну масу додаю в гуляш. Тримаю на вогні ще одну хвилину і готово. В якості гарніру ідеально буде картопляне пюре, але мені сьогодні захотілось бантиків. Також не забуваю і про зелень. Додам солоний огірок і свіжий хліб та буду їсти. Смачно, як в дитинстві.